Вітаємо! В ефірі програма «Мир у світі», ведучі Leonid Gapeev та Ростислав Турков.
Вітаємо!
Ви бачите цю чудову книжку, авторка Ніна Шмурікова-Гаврилюк люб'язно подарувала нам в рамках міжнародного фестивалю «Щастя в творчості». Ми дуже дякуємо пані Ніні за такий чудовий подарунок. Наші діти з міста Харкова є активними учасниками міжнародного фестивалю «Щастя у творчості», а також вони займаються у позашкільних гуртках «Школа успіху» і «Точка зору» Центру дитячої та юнацької творчості номер п'ять міста Харкова. І знаєте, дуже активно ми досліджуємо різні літературні сюжети. Ми нещодавно таке заняття провели на різні теми. Там є сюжет дитинства, такий трошки більш дорослий, а тут є сюжет для дітей. Хоча, можливо, і не тільки. Зараз ми про це дізнаємося. Але для початку Ростислав скаже про свого братика. Ярослав, твій братик любить читати?
Звичайно, він завжди читає. Кожен день він, він читає не менше двох-трьох сторінок. Ну, йому подобається, я вам скажу.
Чудово. А я так розумію, що він навіть не сам читає, можливо, з, з тобою також разом це сімейне читання.
Так, іноді і таке.
Чудово. Ну, а для тих діточок, які зараз нас дивляться, ми зараз в ефірі почитаємо такий класний вірш Ніни Миколаївни Шмурікової-Гаврилюк, що має дуже символічну назву «Що значить мир?».
Синє небо у віконці, зайчик сонячний в долонці.
Срібні роси і озерце, у веселих мріях серце.
Пух тополі, що у полі, теплий вітер, стигле жито.
На щасливому роздоллі чарівне кубельце звито.
І живе у ньому щастя навесні, узимку, вліті.
Всім до нього днів додасться. Ось що значить мир у світі.
Мир у світі!
Дякуємо за увагу.